Президент Росії Володимир Путін продовжує планомірно розгойдувати ситуацію на Близькому Сході і в Європейському Союзі. Так, до Сирії очільник Кремля направляє своїх солдатів, які підтримують сирійського президента-диктатора Башара Асада. Наразі тіла 103 російських військових, загиблих в результаті ракетного обстрілу в сирійській провінції Ракка, були виявлені на території військового аеропорту Айн-Іса. А влада Туреччини повідомила, що 45 псковських десантників стали жертвами ракетного обстрілу під час участі в операції на території Сирії. В результаті атаки на тренувальний табір в сирійській провінції Рака також загинули п'ятеро військовослужбовців зі спецназу ГРУ. За даними агентства Associated Press, були вбиті також 10 морських піхотинців з Владивостока. Місцеві телемережі повідомляють, що тіла інших солдатів залишаються невпізнаними. Проте відомо, що військовики приїхали зі східних та північних військових округів Росії. Ще 70 військовослужбовців, більшість з яких десантники, отримали поранення. Деякі з них залишаються у важкому стані. За даними місцевих ЗМІ, більше 40 одиниць російської бронетехніки і військових вантажівок було знищено під час обстрілу. Зокрема, 12 танків Т-72, а також загорілися три бойові вертольоти Ка-52 і два транспортних Іл-76. Залежні від соцмережі російські військові не змогли втримати в секреті нове відрядження і показали, як вони прибувають до Сирії цілими підрозділами, повністю укомплектованими бойовою технікою і зброєю. Російські військовики, як видно з фотографій, воюють на боці сирійських урядових військ. Абсолютно очевидно, що саме з неофіційним прибуттям до Сирії регулярних частин російської армії слід пов'язати небувалу активізацію там бойових дій, від яких страждає цивільне населення. Відразу після того, як чоботи російських військових ступили на сирійський берег, до країн Європейського Союзу багаторазово збільшився потік біженців із Сирії. В свою чергу прес-секретар російського президента Дмитро Пєсков традиційно все заперечує.